Зараз на хвилі західного полюсу знаходиться. Я Юля Котрбаш тут голубенко в прямому ефірі. Привіт, привіт, привіт. По перше, дуже дякую, що вчасно. Це прекрасно. Якби ви знали, скільки виконавців спізнюється, і не те, знаєте, щоб ми сильно з цього приводу нервувалися, але завжди дуже приємно, коли людина приходить вчасно. Це вам такі зразу супер багато в Карму дякую, дякую. Постаралися. Дякую. Штикнути. А на концерті затримки часто вас бувають? Я знаю, виконавці часто спеціально чекають, щоб там людей більше зібралося, щоб люди почали Комендувати, викликати. Ну, буває по-різному. Намагаємося, звісно, все по таймінгу, але буває, коли людей там багато і просто справді не встигаємо усі впустити, то інколи зміщається час, але то вже не від нас залежить, як від артистів, а від обстановки в залі. Угу. Що б ви про себе розказали людям, які вас не знають? Я поясню своє запитання. Ви поки що подумаєте, я хочу, щоб це було буквально два-три угу. слова. От людина якась і перший раз вас зовсім бачить, нічого не знає. Скажу, чому питаюсь? Я не дуже. Була знайома з вашою творчістю, кажу чесно. Але коли я дізналася, що ви маєте прийти до нас на інтерв'ю. Звісно, що я почитала, підучилася, подивилася Тікток, uh -huh. все як має бути. І я була дуже приємно вражена. Перше відео, на яке я натрапила, це був виступ. Я не пам'ятаю в якому місці, але це був дуже це був Тікток. Uh -huh. Дивилася, це був дуже великий зал, і те, як люди з вами співали, оця така атмосфера. Дуже ще мені сподобався мікрофон, прикрашений квітами. Це oh. було дуже красиво. Yeah. І я одразу відчула, що вас люблять. Відчувається, що вас люблять. Другі тексти ваших. Пісень знають це так само дуже ага. важливо. Ось і я думаю, вау, ви знана, відома людина, насправді. Уже друге, що мені було дуже дивно, це те, що бо я дивилася ще декілька інтерв'ю. Що постійно роблять акцент на вашому віці. Кажуть, зараз ми скажемо скільки років, і ви всі офігієте. Чому друге буде питання? Чому такі на цьому іде акцент? Ну вам не п'ять і не чотири. Ви повноцінний виконавець сформований вже. Але давайте по порядку: як би ви себе охарактеризували для людей, які не знають, хто такий Голубенко. Я артист, музикант, ось автор пісень. В принципі, це напевно основне таке, що можу сказати про себе. А інтернеті пише, що ви репер, саунд-продюсер та звукоінженер. Я Ого. як людина, та я як людина, яка розуміє, який це величезний об'єм роботи. Я так розумію, що ви ніколи не спите, в принципі, тому що щоб ти всі посади обіймати, то треба. Е, ну та інколи, коли читаю про себе десь якісь статті або в Вікіпедії сам багато нового дізнаюся, але ну насправді я думаю, що це виходячи з того, що я сам собі зводжу треки, продюсую. Е, ось, мабуть, виходячи з цього. Е, Можна сказати, що і частково звукоінженер і всі, всі ці трошки галузі окоп звукові. От тому так. А чому ви вирішили все робити самостійно? Тому що ви вам так ну простіше, от ви маєте бачення власного продукту, і тому ви цим займаєтесь? Чи ви просто не хочете делегувати це іншим людям? Чи можливо поки що немає потреби в цьому? Я думаю, що просто так сталося. Що я починав ну це все сам вивчати? І у мене була дуже велика цікавість до того, як влаштована музика. Я починав саме з саунд-продюсування. і тому я якось. До цього трошки вже готовий, і немає просто потреби давати це комусь, коли я справді от в мене є ідея, я знаю, як її реалізувати, і в потоці творчості реалізую це швидко і якісно. Це дуже круто, але коли об'єму збільшиться, ви напевно будете мати необхідність це делегувати чи Ну, інколи, інколи доводиться, наприклад, на зведення комусь дати. Так, це справді, коли вже е, я не встигаю або десь їду, е, деякі задачі віддаю, але саме от саунд продюсерство, е, це все таки, така моя частина. Це входить в, в принципі в етапи створення. Процес створення пісні так. вашої. Добре, а де ви це зводите? Це ну, ви робите вдома? Чи це ви робите на окремій студії? Все роблю дома, Клас. от це і це класно і записую все. І у мене така домашня вже моя студія. Докупляю щось нове, таке там собі мікрофон оновлююся. І дуже класно люблю таку атмосферу домашню. В записі це класно сприяє творчості. Моїй Ви звуко ілюзува звукоізолювалися чи ні? Там як сусіди риву загалі ні, от у мене немає звукоізоляції. На запис це ніяк не відображається. А от на реакцію сусідів інколи все таки так. Просто там буває повідомлення. Ти ти взагалі там не відпочиваєш, не спиш вихідні, не вихідні. Просто 24 на 7 музика грає. Але ну от така в мене особливість моєї діяльності, що справді. uh Постійно постійно грає музика, намагаюся якось компроміс в цьому знаходити. Ну але вони схвально вже до цього відносяться. Вони ж повинні розуміти, що вони в перших рядах глядацьких слухацьких знаходяться. Це, це супер. Це вся як це інша інша сторона. Да, вони чують все перші, просто весь невипущений матеріал, ексклюзивний. Тому сумнівне таке зауваження. Але ну поки що так ви можете робити, якщо у вас є будинковий чат, там голосування. Як, mm -hmm. який варіант пісні вам подобається більше? Чи хороший Перший, чи другий, чи треті? Насправді це круто. В мене просто вдома теж є моя студія, я фільми озвучую. Uh -huh. У нас є звичайна студія, велика і є домашня студія. І я чому питаю? Тому що я знаю, що сусіди можуть ну позитивно на це реагувати, можуть негативно реагувати, але тим не менше потім люди розуміють, що вони ніби долучені трішечки до чогось, ну до створення чогось класного. Uh -huh. Це ж мистецтво. Uh -huh. Тому так ще вас називають романтиком, ліриком, романтиком. І скажіть мені, ви більше репер чи ви лірик романтик? Ну до репера я, мабуть, себе не так сильно відношу як до людини, яка співає про романтичні речі, про любов. От справді, 99% моїх пісень про почуття, про щиру таку любов. Ну про різну любов, скажімо так. Ось у мене є багато різних настроїв в піснях, і цю тему можна дуже багато розкривати. Саме тому, от я співаю про це. Uh -huh. Любите саме це. А, а про що? А про що пишеться вам легше про щасливу любов чи про нещасливу любов? Я дуже люблю писати сумні пісні, uh -huh. так от мені легше пишеться, все таке щось таке ліричне, сумне, але намагаюся експериментувати і пишу по-різному. Uh -huh. Це це все ваш особистий досвід, чи не обов'язково? Uh, чи може це якісь почути? Буває по-різному, от для якихось робіт, справді мене надихають для більшості, мабуть, робіт якісь особисті переживання, якщо не не. Ситуації конкретні, то просто особисті якісь думки, особистий досвід, можливо, якийсь частковий, хоча б який я можу конвертувати вже в безпосередню музику, в творчість в якісь слова. Угу. Ну це таке дуже інтимне. Це ділитися з ним на сцені з однієї сторони, це напевно, правда. приємно, а з іншим це напевно болючі, якісь переживання присутні. І е, так, от я до речі, мені задавали вже колись таке питання: що от чи важко виконувати якусь пісню, яка справді от пережита мною. Е, але на сцені якось це працює так, що я звісно переживаю це, переживаю пісню. Але ну, звичайно, приємно, коли все-таки ти віддаєшся залу, і зал тебе підтримує. І це все таки таке, як момент єдності, мабуть, зі слухачами більше. А коли був такий перший великий концерт, ваш де ви напевно відчували найбільше хвилювання? Тому що, коли я дивлюся на тікток, на відео, коли зал ваш, ви їм керуєте? Вони за вами рухи повторюють, вони підспівують, uh -huh. вони стихають там, де стихаєте ви. Ну це однозначно ну успіх. Я гучне слово, але це успіх, тому що ви ведете публіку, і вони вас відчувають. Це дуже круто, коли такий зв'язок. І не важливо, чи в залі буде там 300 людей, чи три тисячі, чи 30, тому що вони ваші в цей момент. І от на цих відео в кітоці я це зловила. Це важливо насправді. По-любому, був перший концерт, коли ви хвилювалися і думали, чи буде воно так, чи не буде воно так. Як ви встановили цей зв'язок з публікою? Свій я скажу, що це, мабуть, не перший концерт. А в принципі, будь-який концерт все таки є якесь переживання того, чи там. Люди налаштовані на це. чи всі люди знають мої пісні в кінці кінців. Але ось справді у Львові у мене був перший концерт з туру, це було пару днів тому, 10-го числа, і. Там було дуже багато людей, і все пройшло дуже класно. Всі співали разом. І навіть якщо десь щось було не так, хтось не знав якісь треки, все одно намагалися. Я намагався донести це максимально зрозуміло, і все пройшло дуже класно. Я думаю, що це добре, коли люди не всі тексти знають, тому що завжди якийсь елемент новозни. Як буває, коли ми йдемо на концерт якогось виконавця, учим нову пісню. Потім і скачемо. Почався знати відчути правда. те, що ви на концерті. Так. Про тур добре, що ми заговорили, ви знаходитесь в турі, і він не маленький. Там такий перелік міст. Скільки їх пам'ятаєте? Там ну більш більше 15 Ой, Ну точно більше 15, І це справді мій перший такий великий уже тур. Потом тому що попередній був значно менший, а в цьому. Ну, він розрахований на два місяці на травень і червень. Сподіваюся, що це все на все це мені вистачить сил, але насправді впевнений в тому, що люди будуть збиратися і підтримувати це все. Тому буде класно. Ну, це однозначно. Вчора ви були в Коломиї. Сьогодні в Франківську це давайте годину нагадаємо нашим людям. 19.00. 19. .00. 19 .00. панорама. Пап 19.00. 19 панорама ПАП. запрошую всіх, хто ще не купив квиточок. Звісно, на мій сольний концерт. Я не вперше вже у Франківську виступаю. І минулий концерт був дуже сильним. Насправді зарядженим. Люди були гучні і з хорошим настроєм. Впевнений, що в цей раз буде так само, тому всіх запрошую. Що ви найбільше любите на концертах? Реакцію людей на свої пісні. О, мабуть, так я обожнюю, коли зал співає ось пісні разом зі мною. Я думаю, що будь-який артист, ось якщо не тільки це, але, але точно ось це виділить, тому що. Це надзвичайно приємно, коли е, ти десь просто вдома, е, або взагалі в будь-якому місці написав якийсь рядочок, десь це народилося в тебе всередині, а потім через певний проміжок часу з тобою співається сотні людей. Це дуже приємно і класно. Угу. А скажіть, будь ласка, чи є у вас людина, які ви перші показуєте свої тексти? Чи ви орієнтуєтесь тільки на себе? От ви написали текст, чи важливо вам чиясь думка? Зайде він не зайде цей текст? Е, переважно я орієнтуюся на свої відчуття. А от коли я вже вагаюся, там щось мені потрібна, якась порада. Я не впевнений в тому наскільки текст влучний. Я можу звернутися за порадою до близьких друзів, до родичів, до батьків, ось. Або до моїх колег, скажімо так, по цеху, які теж добре знаються на музиці, і уже від них отримати таку конструктивну критику. І те саме стосується кінцевого варіанту пісні, яку ви, ну, ви ж самотужки і створили. Вже от вважаєте, що вона готова? Є людина, якої ви надіслали, і. Можливо, ця людина скаже: ні, воно не піде, і ви почнете переробляти. Чи все ж таки ваша думка кінцева? От е, з кінцевим результатом все таки я вже от, опираюся на себе, мабуть, і коли він вже готовий повністю, значить він мені подобається і. Я його випущу. Я думаю, це правильно, тому що одна людина це одна людина, і вона може мати свою думку, це нормально. Але це ваша пісня, ви її відчуваєте, ви її створили. Uh -huh. І тому я думаю, що це правильно, коли ваша думка остання. Добре, а скажіть мені таке, чи було з вашими піснями таке, що ви не робили ставку саме на цю композицію? Що це буде супер магахів? А вона для вас неочікувано вистрілила? Ну, звісно, вас це втішило, але от ну ви думали, що це буде ну просто хороша, класна пісня? Це було де, да, мабуть, з усіма от треками, які в мене найбільш прослуховані, ні з одним не було відчуття, що це 100% вистрілить, вистрелить, тому що тут ніколи не вгадаєш на 100%. і от особливо мій перший трек знову. Який і був моїм першим дреком, і він став достатньо таким широко на широку аудиторію відомим, зокрема в Тіктоці. На той момент у мене було 10 підписників в Тіктоці, і я точно цього не очікував. Але ось таке сталося. І далі був трек мила, і потім. Трек, холодна весна це колаборація з яктаком, який також, коли тільки був випущений, не сильно багато зібрав прослуховувань, а потім в якийсь момент під нього почали. Активно знімати відео, і він уже тоді почав більших охоплень набирати. Ось тому е, такі випадки були дуже багато е, і неочікувано. Угу. Ну тікток зробив свою справу, правда? Так раз композицію так. знову 100%. І Він приніс і підписники вам. Я так розумію. І е, можна вважати, що він прям таку якусь головну ну, не головну, а важливу роль у вашій популяризації зіграв саме Тікток. Е, так, 100%, Я думаю, що Тікток зараз для багатьох насправді грає важливу роль просуванні, це по перше, безкоштовний, а по-друге, дуже дуже робочий метод просування, який працює як нічого органічно. І класно, от ніяка реклама не порівняється з тим, що е, відбувається в тіктоці, тому що саме е, залітають ті відео, які подобаються людям. Тобто люди починають їх поширювати, лайкати, коментувати, і е, відео просувається далі. Тобто, саме від реакції людей залежить, чи чи це відео набере там угу. популярність, щире відкрите голосування людським серцем ну, можна виходить. сказати. людина, якщо не зайде, вона в собі прогортає. Якщо так, людина так. вже собі додала і почала знімати. Та скажіть, ну це, це дуже круто, насправді я не знаю, як раніше я бачу, що закордонних виконавців та саме вони роблять саме. Вони кусочок якийсь в ті, пульнули, так, неважливо так. там, чи вона під нього там миє чи танцює, абсолютно неважливо. І люди вже далі зреагували. Так, на цю Якщо пішню. людям сподобається, то а, це все буде підтримуватися якраз аудиторію. Це правда. Угу. Ви спілкуєтеся з шанувальниками свої, своїми, чи тримаєте дистанцію таку? Я розумію, що у вас їх достатня кількість, ось як ви з ними комунікуєте. Можливо, ви не маєте Достатньо на це, але чи відповідаєте там на сторіс? Угу. Я насправді досить активно в цьому плані ставлюся. Ось я знаю, що є різні артисти, різні погляди на це. Хтось намагається бути більш таким прихованим, угу. віддаленим, Файличим таким так, так трошки загадковим. Але я в цьому плані більш розкритий і спілкуюся зі своїми підписниками наприклад, в своєму телеграм-каналі. А інколи ми робимо навіть якісь прямі ефіри там в цьому ж самому каналі, або відповідаю, звісно, там на повідомлення, коли є можливість час, то без проблем і роблю це постійно. Угу. А були у вас якісь такі ситуації з прихильниками, коли вони вас ну важливо не то, що переслідували, ви розуміли, що треба було би трішки дистанціюватися, все ж таки мені, а не бути настільки відкритим. Um, ну, мабуть, прям таких ситуацій не було. Звісно, були різні випадки, коли там не дуже коректно був підібраний момент для того, щоб сфотографуватися там, коли я їм або щось подібне. Але таке було у всіх, і тут ну нічого не поробиш з цим просто є різні люди. І навіть якби я не сильно спілкувався з моїми прихильниками, думаю, що все одно знайшли б, знайшлися б ті, хто якось зробив би інакше по-своєму, як що було б не дуже коректно. Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно вашого стилю і оцього мікрофона який там красиво прикрашеного, так. Дуже він припав мені до душі. Чи це була ідея? Хто формує ваш стиль? Також ви, чи ви маєте людину, яка вам допомагає? Я і про костюм, концертний, бо воно дуже з вами органічно все виглядає. Так, от насправді. На цьому турі е, хотілося зробити максимально цікаву, привабливу сцену постановку якусь. І е, перш за все, ідеї з'являлися в мене. А інколи в, в когось з моєї команди у мене є вже така невеличка команда там, е, людей, які ще самого початку зі мною, і хтось підкидав якісь ідеї. Ми думали, як це реалізувати одразу і робили цю самостійку, десь побачили і або з'явилася ідея, як зробити костюм. І все це просто разом Угу. Ну дуже круто. Є щось що вам хотілось би найближчим часом ну або змінити, або додати з того, що зараз можливо. Уже себе, ну не те, що не актуально для вас, ну але ж ви ростете, розвиваєтеся, і щось можливо там з вашого минулого досвіду ви вже цим від цього би відмовилися. А тут вже додали б щось нове. Що я маю на увазі? Трішечки експерименти зі стилем музики, або з тими самими костюмами, або можливо, не знаю, ну з чимось таким. Щось додати на сцену, забрати на сцені сто відсотків хотів би це все розвинути до нарешті. Дійти до бенду живого, ось це така ось. Перша ціль, і сподіваюся, що це буде скоро. Не впевнений, що в цьому турі, але в наступних хотілося б уже звісно виступати з живими інструментами. Я думаю, що всі, звісно, набагато краще ставляться до такого, коли вже музика повноцінно жива. Mm -hmm. Ось і ось це, мабуть, така основна штука, яку хотілося б в концерті включити. Клас, хай це реалізується у вас і ще хочу запитати про ваші колаборації. Я так розумію, з вас їх було немало, та але я так розумію, що з як та у вас було декілька їх. Так. Ви знайшли спільну мову з швиденько, так з Ярослава, так це правда. Ми з ним зробили на даний момент три спільних роботи, угу. і якось дуже просто у нас знаходиться цей конект. Така наша творча синергія досить потужно виливається, як на мене в творчість. Це можна подивитися. І також по реакції людей я дуже радий, що їм подобається слухачі люблять такий тандем, і сподіваюся, що ми ще встигнемо порадувати новими треками разом. Є хтось до кого ви ще не звернулися або чекаєте відповідь з виконавців? Ну, можливо, не можна про це говорити в ефірі. З ким би ви ще хотіли заспівати разом? Е, ну, є такі артисти, так які мені дуже імпонують, з якими я б хотів зробити колаборацію, але справді не хочеться поки що розкривати, тому що я розумію. Деякі так? роботи в процесі навіть угу. і е, от мої підписники знають. Можливо, про що я там якось догадуються? Сподіваюся, що все вийде, і тоді я зможу якось це ну це правильно. Сказати. Це правильно. Як ви відноситеся, наприкінці? Мені скажіть до, до критики, тому що є ж люди, які критикують? Ось я зараз не кажу про тих людей, які просто там щось в інстаграм вам закинули, mm -hmm. думка яких можна не зважати, але є люди для вас важливі, які можливо там дають якісь поради в формі для вас не зовсім приємні. В принципі, чи ви відкриті до критики чи ні? Насправді так, я, мабуть, більше відкритий, ніж навпаки. Тому що от справді, коли це конструктивна критика від людини, яка, наприклад, добре знається на музиці, угу. я можу прослухатися, але знову ж таки не завжди буває, що от людина. Точно, в неї є великий досвід, там все. і вона мені ось каже, ну, ось тут, можливо, заміни щось, якийсь, ось цей інструмент на такий. А мені це зовсім не подобається. І ну, я можу в таких випадках все-таки не прийняти цю пораду там, і опиратися більше на свої відчуття. Але загалом так приймаю критику і е, слухаю завжди. Ви молодець, і ви дуже сильна особистість, якщо у вас вистачає сили і духу триматися своєї лінії. Це важливо, дякую. тому що ви інакше не були б собою. Просто ну, поради бувають абсолютно різні, навіть якщо вони доречні. Це ваша пісня, яку ви робите від початку до кінця сам. Якщо ви відчуваєте, що вона має бути е, саме така. Ви ж виходите спілкуватися з аудиторією на сцену. Угу. Ви співаєте цю пісню, і ви ж і ви бачите на власні очі. і Відчуваєте, як люди на неї реагують. Правильно, так, це так. дуже круто. Я вам дякую за це інтерв'ю. Я дякую. була рада вас бачити. Ми ще раз запросимо усіх. Сьогодні, 12 травня, 19 година, «Панорама Клаб», Голубенко з великим сольним виступом. Так. Це півтора година програма. А, ну, зазвичай буває трошки навіть більше, ось тому так. Загалом на півтори години орієнтуємося, що пройде дуже класний вечір. Запрошуємо усіх і завтра де у вас виступ, чи чи наступного виступ, нас виступ, трош... після завтра? У нас є трошки да, три дні перерви, і наступний виступ, якщо не помиляюся, або в Чернівцях, або в Чернівцях. Угу. Ну запрошуємо. Є на вашій сторінці афіша, так, вона так. велика. Вона справді вражає. Тому хто сьогодні так. не ну, Будь ласка, прошу дуже подивитися до найближчого місця, але чекаємо сьогодні. Усіх в Панорама пап. Панорама, пап 19.00, голубенко, сольний концерт. Запрошую всіх. Буде дуже дуже круто. Дякую вам, дякую вам.